Він, здавалось би, актор, людина сцени, має вправно приховувати свої емоції, має грати на публіку, відпрацьовуючи ту роль, яку він собі запрогнозував перед дійством, перед виставою. А Володимир Зеленський не вміє цього робити. Він на виклики реагує однотипно, він дуже поганий актор. Він любить славу, любить сцену, софіти, оплески, але з точки зору акторської майстерні він дуже погано бреше. Це видно. Завжди видно з будь-яких тем. І він починає нервуватися. Він на початку другої години, кінець першої години прес-конференції, він поплив. Він вже ставав, він втрачав цей ланцюжок думки. І коли він почав нервуватися стосовно питань щодо Парижу, така його реакція, це також була явка з повинною. Він все прекрасно пам'ятає. Абсолютно все. Він може не пам'ятати деталей, як, що, за чим відбувалося, дрібних деталей, але суть домовленостей він пам'ятає. Бо після Парижу був Оман. Оман, суть домовленостей в якому розмов поки що дуже дратує владу. Вона невідома. І той факт, що вона досі не стала аргументованим надбанням, поясненням для суспільства, говорить про те, що там були якісь речі, які суспільству зараз бояться розказувати. А потім була Туреччина. І от коли в Туреччині, коли от були перші домовленості, і от зараз інформація про ті перші домовленості починає проливатися з Заходу. І ось ця теза, якби не... А потім сталася Буча, так? Або якби не Буча, то. І отут виникає питання, а про що ви домовлялися, що саме? Росіяни скидали папірчик, але тут ми розуміємо, що в папірчику, який вони стравили в соцмережі, можна написати все, що завгодно. І було би правдивим, якби у відповідь на той папірчик українська влада вийшла і все розповіла суспільству України, про що саме вони були готові говорити з окупантами в Туреччині, тобто на які поступки готова була йти на той момент влада, щоб конфлікт зупинився, заморозився і так далі, і так далі, і так далі. Тим більше, що на момент, коли варто вже було робити пояснення, Буча сталася. Вже було б, можна було пояснити, що ми були налякані, всі були налякані, ми хотіли зупинити криваві події в будь-яку ціну, хотіли врятувати людей, але потім і ми навіть допускали собі різні стандарти там домовленостей, різні теми домовленостей, гіпотетично, бо домовленості – це завжди там, коли там на певні поступки, кроки назустріч ідуть обидві сторони, хтось більше, хтось менше. А потім сталася Буча. І козирем би для Зеленського тоді було б, в той момент, коли я побачив, що сталася Буча, я зрозумів, що будь-які домовленості з росіянами, як казав Бісмарк, не варті паперу, на котрому ці домовленості будуть написані. І тут, відповідно, ми зрозуміли, що битися, битися і тільки битися. Тобто, технологічно вийти з цього питання відповіддю було елементарно просто. Але тут, виходить, він почав нервувати. А якщо він почав нервувати, значить, це наша гіпотеза, ми свічку не тримали, але виникає питання, чому ти нервуєш? Що такого ще було в Парижі, що ти точно знаєш, але досі, скільки часу минуло, досі ти боїшся зробити це надбанням загалу? Ти боїшся наслідків для себе, якщо ця інформація вийде в паблік? Це все питання риторичні, але ж ми розуміємо, що рано чи пізно, ну, воно стане надбанням загалу. І що ми почуємо? Але вони болючі для нього. Дуже болючі. Інакше він би їх не приховував. Найбільш публічно, найбільш емоційно пабліку плани військових вимагала Мар'яна Безугла. Ось це от топання ножкою, оце от гупання кулачком по столу, Залужний, де ваші плани? Воно і тоді шизоїдно виглядало. А після того, як от Зеленський от озвучив, що щось там було відомо в Москві, воно взагалі виглядає якимсь цирком неадекватів. Ну, давайте згадаємо історію того, що в західних же медіа тому ж самому Залужному ніби закидали, що до початку повномасштабки і певний час після початку повномасштабки він приховував свої дії і плани, в тому числі і від Банкової. Ну, тобто ті не надто питали, а військові не надто розповідали. І там певні дії, власне, внаслідок цього приховування і підготовки в темну, ну не в таємну, а в темну, відповідно, вдалося зберегти ППО, вдалося зберегти авіацію, вдалося зберегти те, наскільки я розумію, те, що можна було зберегти. От. А потім у нас сталася ставка.
І потім неодноразово, здається, і сам Зеленський натякав і ледь не прямо говорив про те, що, власне, він, як політик, вказує, як військовим треба воювати. Тобто плани будувала Ставка. Ставка – це не військові. Ми розуміємо, що от навіть ми там дві цивільні людини, які далекі від логік взаємодії військових організмів, навіть ми розуміємо, що на рівні роти командир не знає всіх обсягів інформації, яка є на рівні батальйону. І це правильно, так має бути. На рівні батальйону командир не знає всіх планів інформації, які існують на рівні бригади. На рівні бригади немає повноти інформації, вони відповідають за свій ланцюжок там лінії фронту. Те, що є в оперативних командуваннях чи в осувах, і відповідно окремо взята осувка не має повноти інформації, яка є у главкома і в НГШ. Всі плани, які є, от їх сукупність, вони існували тільки в Ставці. Я абсолютно далекий від думки, абсолютно і категорично далекий від думки, що повноту планів могли розкрити на рівні командирів, скажімо так, фронтів, щоб зрозуміло для цивільних мов. Тобто у нас у Сирського була своя ділянка фронту, у Тарнавського була своя ділянка фронту. І я далекий від того, що там чи Сирський, чи Тарнавський могли десь там злити кудись в Москву плани. Як і ті люди, які збиралися у Залужного на їхніх нарадах, літучках, і коли вони будували. Але от в тій ділянці життя, коли плани заходили для цивільних на ставку, коли вони заходили і почали обговорюватися там чи створюватися там, от тут у мене виникають питання. Якщо ви, Зеленський, говорите, що плани були в Москві, це говорить про те, що або ця інформація є повна маячня, безвідповідальна маячня, або розвідка і контррозвідка мають доконані факти, коли вони були в Москві, дата, в який спосіб вони опинялися в Москві. Ну, ви ж це озвучили, значить, у вас є така інформація. І, відповідно, якщо ви розумієте, що вони там опинилися, то яким каналом комунікації вони могли там опинитися? А ключове, звідки їх винесли? З якого кабінету? І велика вірогідність, що цей кабінет був не військовий. Він був політичний або військово-політичний. Не можна відкидати, що ці плани або їхня частинка могли потрапити, наприклад, із Заходу, бо протікати інформація може і там. Російська розвідка досить таки успішно працює на Заході, ми це знаємо. Але повноти крадіжки планів, я думаю, з Заходу навряд чи міг би бути витік. Тобто це десь в Україні. Якщо президент країни говорить про те, що от ми не будемо говорити, бо є протечка, то в цей момент він мав би сказати, коли це відбулося, і мав би сказати, що ми знаємо, не назвати публічно, зрозуміло, ми знаємо, хто за цим стоїть. І, відповідно, компетентні органи незабаром розкажуть, хто у нас зрадник батьківщини. А він цього не сказав. Він просто сказав, я не розкажу вам наших планів, бо їх буде знати Москва. Це говорить про те, що планів немає. От і все.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.